Так коли ж сіять гарбузи, раніше чи пізніше, панове? А ну давайте прояснимо цю ситуацію. Зараз знаходжусь на ділянці, яка посіяна двадцять третього квітня, український багатоплідний, сьогодні десяте липня двадцять п'ятого року. От з самого краю ділянки попадаються вже такі гарбузики, такі екземпляри, як футбольний м'яч завбільшки. Коли посадили цю ділянку, після того як посіяли, вже були приморозки, і гарбузець тут і хворів, обробляв його і амінокислотами, підживляв. Ну, вискочила, вискочила ділянка, вижила, почуває себе чудово, все заплелося, цвіте, буяє, нав'язалося вже гарбузиків. І одвічна дискусія. Коли ж сіять, раніше чи пізніше? Ну тут доволі багато аргументів, щоб сіяти раніше. Ось вони, ці аргументи, лежать на площі. Ось сюди вони, ці аргументи. Але як же ж так зробити, щоб не пересівати площі? Пересівати не дуже хочеться, а хочеться гарного врожаю. І от такі от гарбузики. Стан ділянки станом на десяте липня двадцять п'ятого року. А посіяна вона вручну двадцять третього квітня. Поділіться своїми, будь ласка, відгуками, як у кого площа перенесла заморозки, хто сіяв в кінці квітня, початку травня, коли ще були заморозки, як перенесли себе гарбузики. Ну, дивіться, що на площі. Вон гарбузик. Ну, гарбузиків доволі нормально. Ще б вони достигли б і все буде добре. Будь ласка, сюди гарбузики. Поділіться своєю думкою, коли краще сіяти. Раніше чи пізніше. Хто коли сіяв і в якого, в якому стані, в кого на даний момент яка ділянка, як виглядає. І що плануєте на наступний рік. Щось є у мене така думка, все-таки треба раніше посіяти, попробувати. Ризикнути, залишити посівного матеріалу в два рази більше на випадок пересівання. Результат на тих ділянках, де посіяний раніше, значно краще, аніж там, де пізніше. Там, де пізніше посіяно, там тільки заплітає, тільки починає зав'язуватися. А де посіяно двадцять третього квітня, в кінці квітня, тут значно краща картина. Тут уже гарбузики нав'язалися.
І будуть набагато спіліші, краще. Тому звідси буде посівний матеріал братися точно. До речі, кого посівний матеріал цікавить, звертайтеся, номер телефону залишу. На осінь буде посівний матеріал чотирьох сортів: Болгарка, Турка, Сіроволжський і український багатоплідний. Ще український багатоплідний кущовий. Тому, кого цікавить, звертайтеся.